Відбулося чергове засідання робочої групи з питань забезпечення прозорості та підзвітності органів публічної влади на території області. Як ми анонсували минулого разу, на цей тиждень заплановано понад двісті п'ятдесят закупівель. Закупівлі будуть здійснювати практично у всіх громадах, структурними підрозділами обласної військової адміністрації та районними військовими адміністраціями. Переважна більшість цих закупівель без використання електронної системи, двісті дев'ять угод – це переважно е, ті речі, які потрібні для забезпечення тих чи інших установ чи об'єктів життєзабезпечення на території громад. шістнадцять запитів ціни і пропозицій та одинадцять відкритих торгів. До прикладу, серед закупівель Гримайлівською селищною радою заплановано купити F P V-дрони на суму двісті тридцять тисяч гривень. Чортківська міська рада запланувала відкриті торги з особливостями послуги з міжнародного перевезення дітей на відпочинок та оздоровлення на суму чотириста тисяч гривень. Тернопільською міською радою заплановані відкриті торги з особливостями на купівлю ретранслятора для квадрокоптера на суму до сімдесяти тисяч гривень. Крім того, заплановані монтаж та пусконалагоджувальні роботи системи оповіщення повітряна небезпека та інших загроз. Серед інших закупівель кілька лотів по закупівлях продуктів харчування для тих чи інших закладів, а також різне обладнання, яке може бути в майбутньому передане нашим Збройним силам. Слід зазначити, що ряд громад систематично з запізненнями подають е, інформацію про заплановані закупівлі і, відповідно, е, до них буде прикута більш пильна увага від наших контролюючих органів і тих, хто е, покликаний моніторити ті чи інші виконання тих чи інших робіт на території громад. Так, зокрема, цього тижня ще не подали, ще не подали інформацію зі Зборівської громади, Коропецької та Скалатської. Слід пам'ятати, що робоча група з питань забезпечення підзвітності і прозорості органів публічної влади продовжує свою роботу. Ми продовжуємо слідкувати чи на майданчику «Прозоро», чи за тією інформацією, яку подають громади, продовжуємо слідкувати за господарською діяльністю наших громад, а також структурних підрозділів обласної військової адміністрації чи районних військових адміністрацій, і контролювати ті витрати, які можуть бути понесені, використовуючи кошти місцевого чи будь-яких інших бюджетів.